Вітаю, шановні! Ви бачите, змінив локацію. Все, все по-іншому, все по-новому. Ну, не я змінив, мені змінили, нам змінили. Артем окремо, я окремо. Тому, тому і не було е, змоги вийти до вас на зустріч в ефір. Вибачайте, да, знаю, люди питають, що таке, куди ви пропали? <laughs> Отак от треба було займатися переїздом, е, оформленням документів, дооформленням. Я казав, що там ще нам треба щось. Сьогодні тільки видали ту, що треба, бума, бамагу, папір, папірець. Аусвайс там німецький. Е, навіть був при, за переїзд, так швидко-швидко, давайте зранку, давайте збирайтесь. Ми тільки почали кашу гріти. <laughs> І було, і, і потрібно було швидко зібратись. Навіть, навіть зараз покажу, сьогодні виїжджали до Оффенбургу. До речі, я ж не сказав, да, закинули нас у Шуттервальд. Шутер. Шуттервальд – це ліс якийсь, коротше, коротше, якийсь шутерліс. О, неважливо, ну поруч, окраїна Оффенбургу, на, але ходить транспорт, автобус, та десять-п'ятнадцять хвилин їхати. До центру п'ятнадцять хвилин, там, там де ми були, десять хвилин. Неважливо. Навіть от, от, оцю штучку, Даша, <laughs> залишив був у шафі, у тій, що ми виїжджали, так вона лежала. І думав, ну, мабуть, уже хтось там забрав і прибрав. Але нікого не заселили в нашу кімнату. І, а сьогодні були там, з Артемом заїжджали, потім розкажу куди. Думаю, а ну зайду. Зайшов, а там якраз Міхаель, товариш Кент німецький охоронець, яким ми нормально спілкувалися. Тут вже похилого віку, на пенсії чоловік працює в охороні, охоронцем. Не вистачає німцям нормальної пенсії, тобто їхньої пенсії не вистачає, доводиться ще підпрацьовувати. Так, отак. Ну нічого. Е, тому все йде чин-чинарем. Зараз ем, Архівні якби записи додам. Як я ходив там у цьому останні, останньому нашому притулку, прихистку, до магазину, там мікс-магазин, там російськомовний контингент і товари з України, Білорусі і з Польщі. Ну і німецькі там якісь трішки. Ну, люди ходять туди за гречкою, а я і сало купив, і яблука дешеві. Ну, коротше, неважливо. <laughs> Як я кажу, коротше. Е, і оце як я до нього ходив. І що для мене було цікаво, райони не центральні, райони такі, як німці живуть, от, або, або і не німці. В цьому, в тому районі, чому російськомовна там публіка багато. І турки живуть, і школа така, що там діти різних народів навчаються. Тому подивитись, як мігранти, не мігранти, та й місцеві, там же ж і місцеві мешкають. Тому, тому от, от я з цього боку дивився. Як і, як і усюди, райони, як райони, німецький стиль життя і все, і все так. Тому, тому отак, да. Ну, про зміну стилю можливого в майбутньому я ще теж є думка, теж є думка. Ну, а зараз це так. <laughs> Подивіться окраїну Оффенбурга, окраїну. Все на зв'язку. Запитання задавайте, не бійтеся там писати, чому, бо всі, всі на телефон, все, на зв'язку. Не будемо багато базікати. Все. Прикол. Град пішов. Натуральний град. Ось, дивись. Дивись, <laughs> які. І такий крупний, ти дивись, а й так багато. Ого, ого. Оце так так, оце так Німеччина. Снігу нема, а град є. Ну, буває. Буває ж таке. І ще такий нюанс. Коли на, на дорозі розмітка, то там, де біла полоска, то велодоріжка, а зелена окантовка обозначає пішохідний, пішохідну ділянку траси. Ось той чогось порушив, поїхав <laughs> посередині. От, якщо з зупинки йде, біла-біла, зелена, зелена. Так. Коротше, зелена — це пішохідна розмітка для, для пішоходів.
Ще один краєвид на річку, на центр. Собачки гуляють. Так, лісочок. І ця ж річка. Це я йду до іншим маршрутом до магазину Мікс. Мікс Шоп чи якось. Чи якось отак от. Там кажуть російська мовна публіка, продавці російські, і гречку можна купити. Вдалечині трошки озерце. Там річка Кінцік. Кінцік. І поруч оцей ставочок, озерце. А на, на вході така ігрова площадка. Ну тут, бачите, тут більше юніори, така он скейтодром. Отам, отам от скейтодром. Дайте я наближу. Ага, ось скейтодром. І щось таке. Це також для скейтерів. Ну, така площадочка. А там далі, ну я дивлюсь, там за парканом все. Чи є там вхід? Ну потім схожу, потім. А тут своєрідний райончик, така своєрідна розкраска будиночків. Такі симпатичні. Такі велике дерево. Я балдію від цих дерев місцевих. Ну, які вони старі, ніхто їх не вирубав. Прекрасно, прекрасно. І така паркова розбивочка і райончик. Ось далі йдеш за мостом кукурузне поле. <laughs> Початки кукурузи були. І там лісочок такий цікавий, гарний. О, а он гори як в тумані. Далі виходиш, і такий краєвид відкривається на ще один райончик. Зараз підійду. Ого.
Підійду, підійду. О, відкривається, відкривається. О, звідси вже дерево не заважає. Отак от. Краєвид відкривається. От зараз оці дерева пройду, щоб не заважали. От собачку теж вигулюють. Такий крас, красивий краєвид. Такі кущики. Такі, бачите, кущі густо-густо зарослі. І ось як у них підстригають знизу гілки дерева, щоб вони не заважали дивитись кудись по, по сторонах. Он, он яка ще сосна, ось яка сосна. А оце тут відкривається отакий краєвид. І дивіться, яке дерево з червоними якимись ягодами. Що це за дерево? Я не знаю, що за сорт. Що це за такі ягоди. А не дерево, а кущ. Кущ, кущ неважливо, неважливо. <laughs> Я як не ботанік, мені, мені що дерево, що кущ. Ай. Граються щось. А ну, не дитячий садок це часом, да? Щось он, прапор такий жовтенький. Да, може дитячий садочок. Зараз глянемо. Зона, ага, пішохідний перехід. Позначено, що діти. Школа. А, ні, дитя, ну, дитячий садочок, такий бунгало. Ага. От на цій вулиці, кажуть, магазинчик. А я хочу вам показати от такий райончик спальний. І дивіться, площадочка така дитяча. Діти тут лавочки. І не тільки дитяча, бачите, пеньочки, лавочки, качелька на цепах. Така. А ось райончики, які ми знімали з потяга. Оце станція. Оце станція.
А і оце за, за, за парканчиком отакі від, відкриваються райончики житлові. Дивіться, я їх знімав з вікна потяга. А тут вони ось, ось вони. Ось вони зблизька. Шукав отака огорожа прозора, да? А шукав, шукав, де перейти, де перейти. А ось ось підземний такий невеличкий перехід. Покажу вам зараз. Покажу такий, отакий перехід. Це я вже перейшов на цю сторону. Повертатись не буду, бо буде невдача. Все, пішов далі. Сасаген і не такий райончик. Ну так. Так люди мешкають. Ну, трішки тут, тут, тут також дороги повидолбувані, але нічого. Не так, як у нас. Не так, як у нас. Бачите, діти вийшли на перерву. Така. А ось покажу зараз пару елегантних рішень. Дивіться, будиночок з прибудинковою територією. І раз. Здавалося б, да? І раз, бачите? Бачите, як елегантно. Елегантно і для людей, і для комунальних служб. А ще оця така елегантна споруда, бачите, пішохідний перехід.
Ну, я не скажу, що воно щось екстраординарне, таке екстра-екстра. Але елегантно і, і пандус звичайний, що якщо людині з обмеженими можливостями заїжджати. І е, симпатично виглядає. А оце чи номера під'їздів, там одинадцять, чи номера будинків, на, мабуть, один, номера будинків, дев'ять, потім одинадцять, да? А з того боку чотні, тут не чотні, як українською чот не чот. І вирішення, да, оце, оце також он, ми їх бачили вже. І сміт, смітті, сміттєві, сміттєві урни на кожному кроці, навіть не на перехресті. А ну я натиснув чи я не натиснув? То що ж таке? І от який тут цей ке- Кеніг, Кьонік, не пам'ятаю вже назву річки. Кенцік, Кенцік. І оці буруни, вони збагачують воду киснем. І для риби це дуже корисно. Дуже-дуже. Все ж таки форель у таких річках водиться. На цьому перехресті треба було повертати відразу отуди на ту хатинку з сонячними панелями. Така. О. А я пішов був далі. Тобто я оце перехрестя проминув. А яке небо, бачите, ух ти, яке небо. Отакі райончики, бачите, для дітей таке. Оце дитячий, за дитячим садком треба було повертати відразу. Оце дитячий садок. Чао, какао. Ага. Оце відразу за дитячим садком треба повертати на оцей супермікс магазин. <laughs> Алло. Ні, ну, ну, ну. От Сюдрінг.